В першій частині розповідалося про загальне враження від міста, чим можна було дістатися до Києва у 1913 році і огляд вулиць Хрещатик, Олександрівської, зараз вулиця архітектора Городецького, Фундуклеївської, зараз вулиця Богдана Хмельницького і вулиці Великої Васильківської. Огляд старого міста найкраще починати з Михайлівської площі, потрапити на яку можна з тієї ж Царської площі, зараз Європейська площа, пішохідним підйомом біля Європейського готелю, що веде на Володимирську гірку. Цей шлях також дасть вам можливість охопити оком загальну картину чи не всього міста. У 1853 році за наказом Миколи І було зведено на середній терасі Володимирської гірки пам'ятник Володимиру Великому. На восьмисторонній потужній призмі, молитвенній позі, з очима спрямованими до неба, стоїть сильна постать Володимира Великого. Права рука його піднімає хрест, у лівій руці великокняжа шапка. Біля ніг барельєф, що зображує хрещення киян у 988 році. Статуя та барельєфи вилиті з міді бароном Клодтом. Висота пам'ятника 24 метри. Хрест у руці святого Володимира унизаний електричними лампочками. З настанням сутінків яскравими зірками спалахують ці лампочки та освітлюють київські висоти. Майданчик, на якому височить пам'ятник, а також ця Володимирська гірка є місцем прогулянок киян. З Володимирської гірки відкривається чудова панорама Дніпра із зарічними просторами. З гірки видно, як на долоні, чудову пам'ятнику церковної архітектури, церкву святого апостола Андрія Первозваного, що висить над Подолом і побудована знаменитим архітектором XVIII століття графом Растреллі. Нижній пам'ятник Володимиру Великому або пам'ятник Хрещення, нині більше відомий як пам'ятник Магдебурзькому праву, знаходиться біля самого берега Дніпра у підніжжя Олександрівського узвозу, зараз Володимирський узвіз. На цьому місці з незапам'ятних часів була влаштована дерев'яна каплиця, і в 1802 році на її місці спорудили нинішню невелику каплицю, над якою здіймається висока колона Тосканського ордена, увінчана золотим хрестом на срібній кулі. Усередині каплиці міститься чаша, з якої фонтаном ллється вода, проведена з найближчих гірських ключів. Цій воді хрещатицького джерела народ приписував цілющі властивості. На верхньому майданчику Володимирської гірки ви побачите грандіозну будівлю, увінчану куполом. Це будівля панорами, де глядачам демонструють твори декоративного живопису в атмосфері, що створює ілюзію реальності, переважно релігійного чи історичного змісту. Останнім часом тут виставлялася панорама Голгофа. Залишивши павільйон панорами і увійшовши на вулицю Трьохсвятительську, ви насамперед побачите будівлю католицького костелу. Закладено костел у 1817 році коштом місцевих католиків-дворян на ім'я святого Олександра.
Побудова костелу тривала 25 років, і лише у 1849 році костел був освячений. Чотирикутна будівля костелу увінчана одним величезним посередині і двома маленькими куполами. Чотири масивні колони підтримують портик. У костел ведуть широкі гранітні сходи з боку вулиці Костельної, на перехресті з вулицею Трьохсвятительською. Вийшовши з костелу назад на вулицю Трьохсвятительську і повернувши ліворуч угору, ви побачите Михайлівську водонапірну вежу, яка виділяється своєю висотою. За вежею ви побачите кам'яну огорожу Михайлівського монастиря, золоті куполи його церков і, пройшовши трохи вперед, вийдете на Михайлівську площу до дзвіниці. Михайлівський Золотоверхий монастир належить до головних святинь міста Києва, старанно відвідуваних паломниками. За легендою, монастир влаштований першим митрополитом Київським Михайлом. У 1108 році зусиллями князя Святополка II в цьому монастирі була побудована кам'яна церква, прикрашена фресками і мозаїкою. Разом зі своїми сусідами, Софійським собором та Десятинною церквою, обитель ця під час татарського погрому зазнала руйнування та спустошення і в такому стані перебувала довгі роки. Тільки наприкінці 15 століття цей пам'ятник стародавньої архітектури було відновлено та реставровано. Досі на стінах Михайлівської церкви збереглися фрески та мозаїки, відкриті з-під штукатурки. Храм обителі має 7 золотих куполів. Щоб потрапити до храму, треба пройти через ворота дзвіниці. Найважливіша святиня храму – мощі святої великомучениці Варвари, які були перенесені сюди у 13 столітті з Константинополя, зараз перебувають у Володимирському соборі. При монастирі влаштований великий готель, який розташований у кількох приміщеннях і майже завжди повний приїжджих прочан. Слід зазначити, що у 1934 році Михайлівський Золотоверхий монастир було знищено більшовиками, як і багато святинь Києва. Відбудова монастиря почалася у 1997 році, і вже у 1998 році він був відкритий. Вийшовши з монастиря на Михайлівську площу, ви побачите сіру будівлю, що виходить фронтоном на площу. Це перше реальне училище, збудоване у 1870-х роках за значної матеріальної підтримки колишнього київського міського голови Павла Демидова Сан-Донато. У скверику біля реального училища поставлено пам'ятник княгині Ользі, відкритий у 1911 році. Статуя княгині Ольги займає місце всередині п'єдесталу. Правою рукою вона притримує хрест на своїх грудях. Праворуч від статуї княгині Ольги встановлено постать святого апостола Андрія Первозваного, який вказує рукою на Київські гори, а зліва фігури Кирила та Мефодія.
У 1919 році скульптура княгині Ольги була скинута та поламана на дві частини. 1923 року скульптурна композиція була демонтована. 25 травня 1996 року пам'ятник було зведено заново. Проходимо один квартал і повертаємо праворуч, і здалеку бачимо Десятинну церкву. Церква розташована на Старокиївській височині, в тій її частині, звідки починається Андріївський узвіз, що веде на Поділ. На цьому місці, за легендою, за часів Великого князя Володимира жили та постраждали за Христа перші мученики Київської Русі – Іоанн та син його Феодор, християни-варяги. У повісті минулих літ Нестор Літописець пише про них таке. «І сказали старці та бояри: кинемо жереб на юнака і дівчину, на кого випаде він, того й заріжемо в жертву богам. Жереб випав на Феодора, але коли звернулися до Іоанна з вимогою, щоб він віддав свого сина, Іоанн не тільки не віддав Феодора, але тут же виступив із гарячою проповіддю про істинного Бога і з різким викриттям проти язичників. Розлючений натовп кинувся і зруйнував будинок Іоанна, під уламками якого і прийняли мученицьку смерть Іоанн і Феодор. Після свого хрещення князь Володимир на цьому місці збудував церкву і віддав на користь її десяту частину своїх доходів, через що вона і отримала назву Десятинна. У церкву цю князь Володимир переніс мощі своєї бабки, княгині Ольги, поховав у ній свою дружину, грецьку царівну Ганну, а потім по кончині і сам був тут похований. У 1240 році орди хана Батия, взявши Київ, зруйнували Десятинну церкву. З ініціативи Петра Могили у 1630-х роках над південно-західним кутом стародавнього храму було збудовано невелику дерев'яну церкву в ім'я Різдва Пресвятої Богородиці. Нинішній величний храм було закладено у 1828 році на місці стародавніх фундаментів, відкритих митрополитом Євгеном. Закінчено будівництво та освячено митрополитом Філаретом у 1842 році. Біля північної стіни знаходиться гробниця княгині Ольги, а біля південної – князя Володимира. Над ними влаштовані надгробки з бронзовими прикрасами. У правого кліросу міститься скляна шафа з предметами давнини, знайденими під час розкопки фундаментів. Десятинна церква була знищена більшовиками у 1928 році. Андріївську церкву ви вже бачили з Володимирської гірки. Тепер підніміться на її паперть і погляньте вниз, на Поділ, Дніпро та Задніпров'я. Ця захоплива панорама надовго закарбується у вашій пам'яті. За легендою, у перші роки християнства апостол Андрій Первозваний дістався берегів Дніпра і саме на тому місці, де нині височіє цей архітектурний шедевр Растреллі, встановив хрест і благословив мальовничу місцевість пророчими словами. Його передбачення справдилися, геніальний архітектор втілив їх у величному кам'яному творінні, увінчаному сяючим хрестом.
Церква має один великий купол, оточений чотирма стрункими та витонченими башточками, що повторюють форму головного купола. Інтер'єр вражає розкішшю і виконаний у витонченому стилі рококо. У храмі зберігаються часточки мощей святого апостола Андрія. Від Андріївської церкви починається Володимирська вулиця, якою проходить міський трамвай, маршрут номер 11, Андріївська церква, Троїцький базар, нині Троїцька площа. Проте, оскільки ця вулиця має багато цікавого, найкраще прогулятися нею пішки. Пройшовши один квартал, ви побачите попереду, на розі вулиць Великої Житомирської та Володимирської, жовту будівлю релігійно-просвітницького товариства з невеликою однокупольною церквою на честь святого Іоанна Златоуста, зведену в давньовізантійському стилі. Трохи далі по Володимирській розташований будинок Старокиївського поліцейського управління та міської пожежної команди. Поруч із ними височіє велика чотириповерхова будівля присутственних місць, де міститься низка урядових установ, зокрема, Судова палата, окружний суд, казенна палата з губернським казначейством, губернське правління, нотаріальний архів та міське поліцейське управління. Зробивши ще кілька кроків, ви побачите дзвіницю Софійського собору та силует пам'ятника Богдану Хмельницького. Історія цього пам'ятника доволі цікава. Ідея його встановлення виникла у другій половині 19 століття, а в 1870-х роках було оголошено загальний збір коштів. Проте пожертви надходили повільно, і лише допомога від державного казначейства та внесок морського відомства 1600 пудів міді дозволили розпочати роботи. Скульптор Микешин створив пам'ятник, а в 1879 році його відлили на петербурзькому заводі Берда. Після цього монумент доставили до Києва, але через брак коштів на будівництво постаменту він довго зберігався у поліцейських управліннях. Лише у 1888 році, коли фортифікаційне інженерне управління подарувало 30 кубічних сажнів граніту для постаменту, пам'ятник нарешті встановили. 11 липня 1888 року він був урочисто освячений. Кафедральний собор Святої Софії, за свідченням літописця, збудував великий князь Ярослав Мудрий, син Володимира Великого. Будучи ревним християнином, він прагнув звести у своїй столиці Києві храм, подібний до Константинопольського собору Святої Софії. Для цього з Греції були запрошені архітектори та художники, які у 1037 році розпочали будівництво собору. Князь не шкодував коштів, храм оздобили дорогоцінним начинням, наповнили книгами, прикрасили мозаїками та фресками. Головний вхід на церковне подвір'я розташований з боку площі, через високу золотоверху дзвіницю. Її звели наприкінці 17 століття за наказом гетьмана Івана Мазепи, а фасад оздобили старовинними орнаментами. У дзвіниці налічується близько 20 дзвонів, серед яких найбільший важить 800 пудів, приблизно 13 тонн. Пройшовши через дзвіницю, ви опиняєтесь на просторому подвір'ї, в центрі якого велично височіє стародавній 11-купольний собор.
До храму ведуть два входи – західний і південний. Щойно зайшовши всередину, неможливо не помітити величезне мозаїчне зображення Богоматері на вівтарній стіні, відомій як Нерушима. Ця стіна отримала таку назву, тому що залишилася незмінною від часу заснування храму. Навпроти західних воріт собору розташований будинок митрополита, оточений старим густим садом. З північного боку, за кронами дерев, видно великий триповерховий кам'яний корпус у старовинному архітектурному стилі. Це Києво-Софійське духовне училище. Поруч із ним знаходиться будівля єпархіальної училищної ради та духовної консисторії. Якщо вийти з подвір'я Софійського собору через інші ворота, що розташовані навпроти північного входу до храму, ви знову опинитесь на Володимирській вулиці. І пройшовши трохи праворуч, можна побачити невелику каплицю з темного каменю, огороджену чавунною решіткою. Це пам'ятник святій Ірині. Насправді він не є каплицею, а чотиригранною колоною, вінчаною позолоченим хрестом. Колона складена з каміння, яке за переказами залишилося від руїн давнього храму. Існують підстави вважати, що колись на цьому місці височив монастир Святої Ірини, зведений Ярославом Мудрим. Пам'ятник було споруджено у 1855 році, однак у 1932 році він був зруйнований більшовиками. За кілька кроків від пам'ятника Святій Ірині, у провулку, що веде до Золотоворітської вулиці, розташовується Георгіївська церква. Вона була відновлена у середині XVIII століття на руїнах давнього Георгіївського монастиря. Цю церкву зазвичай обирають місцеві аристократичні родини для проведення вінчань. У 1934 році храм було розібрано, а на його місці збудували житловий будинок для вищого командного складу Українського військового округу. Якщо пройти далі, минувши величезний будинок на розі вулиці Володимирської та Прорізної із вежею, що нагадує церковний купол, ви наблизитесь до кордону старого міста та історичних золотих воріт. Кам'яні залишки воріт височіють посеред невеликого скверу, одна сторона якого виходить на Володимирську вулицю, а інша на Велику Підвальну, нині вулиця Ярославів Вал. Як відомо, за князя Ярослава Мудрого Київ, що охоплював територію нинішнього старого міста, був укріплений земляним валом, а для в'їзду до нього існувало троє воріт – Ляцькі, на місці, де нині розташований Майдан Незалежності, західні, які в літописах згадуються як жидівські, знаходились в районі Львівської площі, і нарешті Золоті ворота, головний в'їзд до міста. Золоті ворота, за свідченням істориків, були зведені у 1037 році. Вони були не лише в'їздом до міста, а й приміщенням для варти та сховищем князівської казни. Над самими воротами височила церква Благовіщення. Чому ворота отримали назву «Золоті», достеменно невідомо. Можливо, через князівські скарби, що там зберігалися, або ж через позолоту, якою, ймовірно, були вкриті ворота.
У будь-якому разі до нашого часу від первісної споруди збереглося небагато. У середині XVIII століття через занедбаний стан і втрату стратегічного значення ворота за розпорядженням влади засипали землею. Майже 100 років вони залишалися прихованими, аж поки у 1832 році їх не розчистили і не укріпили. Стародавню кладку, немов у рамку, вмурували в сучасну цеглу, додатково закріпили залізними смугами та обнесли чавунною огорожею. Саме тут, біля Золотих воріт, закінчується старе місто в його історичному значенні. Неподалік на вулиці Велика Підвальна розташована одна з найкрасивіших будівель Києва – Караїмська кенаса. Вона була зведена за проектом архітектора Владислава Городецького у вишуканому арабо-мавританському стилі й увінчана куполом оригінальної форми. Інтер'єр кенаси вражає витонченістю та пишнотою оздоблення, виконаного в тому ж мавританському стилі. Будівництво кенаси фінансували місцеві заможні караїми, брати Когени. Далі по Володимирській вулиці, на розі Фундуклеївської, зараз вулиця Богдана Хмельницького, на невеликій площі розташований міський театр, зведений у 1901 році, на місці старого, який знищила пожежа в останній день зимового сезону 1896 року. Будівництво театру обійшлося приблизно мільйон рублів. Будівля спроєктована професором Шретером під наглядом академіка архітектури Володимира Ніколаєва. Будівництво театру тривало понад 3 роки. Глядацька зала театру невелика, трохи більша за залу драматичного театру «Соловцов», нині драматичний театр імені Івана Франка. Вона вміщує 1630 глядачів і має 5 ярусів. Перед театром облаштовані газони, у центрі яких розміщені вентиляційні споруди для подачі свіжого повітря до глядацької зали. У глибині театральної площі розбитий невеликий сквер. Зимовий сезон у міському театрі переважно присвячений оперним виставам. З тильного боку театр виходить на театральну вулицю, нині вулиця Лисенка, де привертає увагу величезна чотириповерхова будівля управління південно-західних залізниць. Споруду звели за проектом архітектора Куликовського, а її будівництво коштувало 500 тисяч рублів. Продовжуючи рухатись від театральної площі по Володимирській вулиці та пройшовши Фундуклеївську вулицю, ви наближаєтесь до будівлі педагогічного музею. Музей був зведений за кошти мецената Семена Могилевцева. Окрім експозиції наочних навчальних посібників та предметів, що стосуються шкільної архітектури, гігієни та фізичного виховання, в цьому будинку є три виставкові зали для проведення науково-освітніх виставок, педагогічних, художніх, промислових, педагогічна бібліотека на 7 тисяч томів, безкоштовний читальний зал та народна аудиторія на 650 осіб. Будівля спроєктована архітектором Альошиним і обійшлася в 500 тисяч рублів. З фасаду будівля має три поверхи, а зі сторони двору – 4. Фасад прикрашений півкруглим виступом, виконаним у стилі ампір.
Зверху будівля увінчана величезним скляно-металевим куполом. Пройшовши ще кілька кроків, ви наближаєтесь до університету Святого Володимира і розташованого напроти нього Миколаївського парку. Зараз університет і парк імені Тараса Шевченка. Будівля Київського університету Святого Володимира – одна з найбільших у Києві. Вона займає простір, обмежений чотирма вулицями. Указ імператора Миколи І про створення університету в Києві був виданий у 1834 році, а будівництво університетських корпусів розпочалося в 1837 році і завершилося лише в 1842 році. Головна будівля університету збудована в класичному стилі за проектом архітектора Вікентія Беретті і має фронтон, що виходить на Володимирську вулицю. Портик підтримується вісьмома масивними круглими колонами, за якими знаходиться головний вхід до будівлі університету. Окрім аудиторій, у головному корпусі університету розташовані різні установи – музеї, кабінети, архів, бібліотека та квартири для працівників. Університетська бібліотека налічує понад 300 тисяч томів. Будівля університету привертає увагу не тільки своїми грандіозними розмірами, але й тим, що вона пофарбована в темно-червоний колір. Але попри величезні розміри університету, він не вміщує всі свої навчальні та допоміжні установи. Так, анатомічний театр розташований у окремій будівлі в кінці вулиці Фундуклеївської, а астрономічна обсерваторія знаходиться поблизу Бульварно-Кудрявської вулиці. На Бібіківський бульвар, нині бульвар Тараса Шевченка, виходять окремі будівлі університетських клінік. На Караваєвську вулицю, нині вулиця Гетьмана Павла Скоропадського, виходять також окремі великі будівлі, що призначені для хімічної лабораторії та метеорологічної станції. Університет Святого Володимира має чотири факультети – історико-філологічний, фізико-математичний, юридичний та медичний. В середньому кількість студентів в університеті сягає до 6 тисяч осіб. Від університетських будівель уздовж Бібіковського бульвару вниз до Безаківської вулиці, нині вулиця Симона Петлюри, простягається ботанічний сад, що належить університету. Це один із найкрасивіших і найбагатших на рослинність садів Києва, що став улюбленим місцем прогулянок містян. У тій частині саду, що прилягає до Безаківської вулиці, розташований ряд оранжерей, де зростають рідкісні екзотичні рослини. Головний вхід до ботанічного саду облаштований з боку Бібіковського бульвару, біля нових корпусів університетських клінік. Ще один вхід є з боку Безаківської вулиці. Навпроти головного фасаду університету розташований Миколаївський парк, нині парк імені Тараса Шевченка. Серед київських садів і скверів він є одним із наймолодших. Його відкрили для відвідувачів лише у 1896 році. Через певні особливості ґрунту рослинність тут розвивається повільно, проте парк доглянутий і привабливий, він має широкі доріжки і витончені фонтани. У центрі парку на просторій площі у 1896 році встановили пам'ятник Миколі І, закладений ще у 1893 році. Сьогодні на цьому місці височіє пам'ятник Тарасу Шевченку.
Навпроти Миколаївського парку, праворуч від пам'ятника, по інший бік Бібіковського бульвару, розташована будівля першої київської чоловічої гімназії. Велика кам'яна споруда пофарбована в жовтий колір. Її збудували у 1857 році, і спочатку вона призначалася для кадетського корпусу. При гімназії є просторий сад із майданчиками для гімнастичних вправ і різноманітних ігор. Гімназія була заснована у 1811 році на базі головного народного училища, а її фінансування здійснювалося за рахунок коштів, зібраних дворянами Київської губернії. У 1860 році заклад остаточно перетворили на відкритий навчальний заклад. Навпроти першої київської гімназії, по інший бік Володимирської вулиці, знаходиться будівля військово-окружного суду. До нього прилягає будівля другої київської чоловічої гімназії, фасад якої виходить на Бібіковський бульвар. Якщо пройти трохи далі Бібіковським бульваром, перед вами постане знаменитий Володимирський собор. Він має форму хреста, виконаний у візантійському стилі. Храм увінчаний сімома куполами. Будівництво собору тривало надзвичайно довго. З одного боку бракувало коштів, з іншого доводилося скорочувати надто грандіозний первісний проєкт відомого архітектора Штрома. Внаслідок цих змін будівля, закладена у 1862 році під керівництвом архітектора Беретті, через 4 роки дала настільки значні тріщини, що подальші роботи довелося зупинити. Будівництво відновили лише через 11 років. Зовнішні стіни довелося зміцнювати, а міцність будівлі перевіряли, насипаючи великі маси ґрунту на головний купол. Лише у 1877 році споруду визнали надійною, і будівельні роботи стали просуватися безперервно. 20 серпня 1896 року храм урочисто освятили. Головною прикрасою Володимирського собору є його унікальний настінний живопис. Центральний неф храму та головний вівтар розписав видатний художник Віктор Васнєцов. Окрім нього, над розписами працювали відомі митці Микола Пимоненко, Вільгельм Котарбінський, Павло Сведомський і Михайло Нестеров. Особливо цінними вважаються декоративні орнаменти, виконані Михайлом Врубелем. За Володимирським собором на розі Бібіковського бульвару та Пироговської вулиці розташований Київський комерційний інститут, новий вищий навчальний заклад, що виник на базі вищих комерційних курсів, заснованих професором Довнар-Запольським у 1906 році. Інститут займає власну чотириповерхову будівлю та має низку навчально-допоміжних закладів. Загалом тут навчається близько 4 тисячі студентів. Від Володимирського собору Бібіковський бульвар поступово спускається на південний захід. Минаючи Безаківську вулицю, яка з'єднує його з вокзалом, він веде до Галицького єврейського базару.
Тут за кілька кроків від бульвару розташована церква Іоанна Златоуста, відома серед киян як Залізна, адже вона повністю збудована з заліза та чавуну, за винятком фундаменту. Церква має невеликі розміри, але вирізняється п'ятьма позолоченими куполами у візантійському стилі. Від Залізної церкви трамвай рухається далі тим самим бульваром, що переходить у Брест-Литовське шосе. Міський краєвид різко змінюється. Тут розкинулися брудні невимощені вулиці, похилені будиночки, маленькі лавки, склади гасу, вугілля та вапна. Далі маршрут проходить через передмістя Шулявку, залишаючи ліворуч величну будівлю Володимирського кадетського корпусу, до якого веде так зване Кадетське шосе, що має окрему лінію електричного трамваю. Кадетський корпус було зведено у 1850-х роках, а його будівництво обійшлося в 1 мільйон рублів. До комплексу примикає великий березовий гай, Кадетський гай, з просторим ставком, який став улюбленим місцем заміських прогулянок киян. Від Кадетського шосе можна побачити корпуси Політехнічного інституту. Київський політехнічний інститут завдячує своєю появою перш за все громадській ініціативі та значним приватним пожертвам. Заснований у 1897 році під головуванням колишнього керівника краю графа Ігнатьєва, він отримав офіційне затвердження свого статусу в січні 1898 року. Загальна сума пожертв на момент заснування перевищувала 1 мільйон рублів. 30 серпня 1898 року відбулася урочиста закладка будівель інституту. Для цієї мети військове відомство безкоштовно передало 35 десятин землі за передмістям Шулявка вздовж Брест-Литовського шосе. Будівництво завершилося у 1901 році, а загальні витрати на спорудження та обладнання перевищили 3 мільйони рублів. В інституті було створено 4 відділення – інженерне, механічне, хімічне та агрономічне. Загальна кількість студентів становить 2,5 тисячі осіб. Комплекс інституту складається з 6 будівель, зведених у романському стилі за павільйонною системою і проектом професора Кітнера. Особливо вражає головний корпус, у якому розміщені актова зала, 15 аудиторій, канцелярія та різні навчально-допоміжні установи. Великими розмірами вирізняється хімічний павільйон, де розташовані головна хімічна аудиторія, лабораторії фізичної, неорганічної та органічної хімії. 4 окремі корпуси було відведено під житло для директора, викладачів та службовців інституту. У 1903 році відбувся перший випуск студентів. Далі вздовж Брест-Литовського шосе розташовано кілька механічних і котельних заводів. У цій же місцевості знаходиться ряд дачних селищ.